Друзі, всім привіт! Ви на каналі Tochyou. І сьогодні ми створюємо ось таких чудових ляльок-мотанок. Такі ляльки-мотанки можна подарувати другові або ж повісити у себе вдома. Робляться вони дуже швидко, за лічені хвилини. Тому нам для сьогоднішнього майстер-класу потрібні жовта пряжа, синя пряжа, клей ПВА або клей дракон, ножиці, а також за бажанням інші нитки. Не обов'язково такі кольори, можна, наприклад, синій і жовтий, як у мене, можна там, жовтий і помаранчевий, тобто будь-якого кольору. І є два варіанти, наприклад, ось такий звичайний і де тут? Чекайте, на підвісочці. Ну, на підвісочці він не дуже тримається. Тому сьогодні будемо робити перший варіант. Це ось така лялька-мотанка. І я хочу, щоб вона була жовтого кольору. Що нам для цього потрібно? Перше, якщо там на телефон намотати або беремо ж руку і відділяємо 4 пальці. Знаходимо початок. Поки я знаходжу початок, підпишіться на канал. О, знайшла. Значить, ви точно підписалися. Дивіться, перекидуємо і фіксуємо ось так. І далі беремо і ось так. Краще спочатку відмотати трішки. І далі ось беремо і накручуємо. Можете взагалі взяти щось інше, можете книжку взяти, тобто який вам потрібен по товщині. Тобто ось цей розмір, це розмір того, що ви намотуєте. Чому саме так, потім зрозумієте. Фіксуємо особливо кінець, для чого, потім поясню. Намотуйте. Далі ми дуже довго буде, фіксуємо просто жовтою ниткою. Намотуємо знову, фіксуємо жовтою ниткою. І далі, дивіться, ми це отак переплітаємо, низ розрізаємо, і все, і у нас виходить така лялечка. Зараз покажу міжетаповий результат. Дивіться, це перший міжетаповий зразок, ось наша нитка. Ми що в ній робимо? Ми нічого не робимо, ми ось так залишаємо. Ось цю ниточку ми підрізаємо. І дивіться, треба зав'язати так, щоб знизу було більше, ніж зверху. Зверху ми не відрізаємо, розрізаємо тільки ось знизу. Ми просуваємо і хопля, розрізаємо. Якщо щось не розрізалось, можете розрізати окремо. Далі пояснюю, дивіться, ось голова, ну не гарно буде, ви бачите це. Беремо на один якийсь палець, ось так. Відрізаємо від нитки, там, ну, трішечки, трішечки, зовсім ось так. І що ми робимо? Ми вставляємо сюди, між оцими двома, і щоб голова, можна так сказати, не розкидалася, зав'язуємо вузол. Якщо ви побачили, що цей щось там, ну, ось так, як у мене, ми не схопили, то схоплюємо, розмотуємо, схоплюємо і знову ось робимо такий вузличок. Ось це ось так. Ну і буде у нас лялька-мотанка з такими ось. Але не спішіть їх відрізати. Чому, поясню трішки пізніше. Ми зробили ось таку ось дирочку. Так, все. Це у нас так, другий варіант. І розповідаю, що далі. Тепер ми поділяємося. Якщо ви хочете зробити ангелочка, треба ось ці взяти ось дві нитки і одну. І, наприклад, ось так ось зав'язати на два вузлика. Типу замотуємо. Ось так. Ось цю крайню, яка ось посередині, ми її відрізаємо. І тобто у нас, дивіться, виходить така ось ниточка, і ми можемо її кудись прив'язати. І буде ось такий ангелочок. Це перший варіант. Ось таку лялечку мотанку робимо в наступному відео. Дякую всім за увагу. І щоб краще виглядало, можете додати сюди голубенької або обмотати. Дякую всім, до побачення.